Вже 2 роки Сергій Клименок намагається вирішити проблему з розміщенням тимчасового гаражу. Його сестра, інвалід-чорнобилець першої групи, 20 років чекала на автомобіль. Коли нарешті транспорт дали, поставити його в гараж виявилося проблематично.
В трех местах архитектор назначал, там нельзя, там проходит провод, значит, высоковольтный кабель. В другом месте там труба водоканала нельзя, понятно. В третьем месте назначили, значит, все согласование, 20 инстанций прошли, все поплатили, все это самое. И уперся вопрос, что там земля, стадион и земля 34-й школы.
Ця земля належить управлінню освіти. За законом вона не може використовуватися громадою в жодних цілях. Олександр Сердюк на особистому прийомі громадян визнав ситуацію досить складною, адже управління архітектури та освіти згоди на розміщення тимчасової споруди не дають.
Подивимось, наскільки можливо все-таки піти на зустріч. Тим більше питання йде про, скажімо так, тимчасовий гараж. Тому, коли йде питання там про інвалідів, Великої Вітчизняної чи чорнобильців, не йде питання, що це капітальний гараж. Це на період, коли людина користується, вона має право і тимчасово можна розмістити цей гараж.
Заступник міського голови обіцяв знайти вихід з цієї ситуації, адже в його компетенції вирішення земельних питань, будівництво тимчасових споруд на землях громади та узаконення самозахоплених територій. Однак питання може вирішитися не так, як того хоче Сергій Клименок. Якщо не вдасться домовитися з управліннями, розмістити гараж доведеться в іншому місці, не так близько до будинку, як планували мешканці.
Трагедія на залізниці. За інформацією Головного управління МНС в області, на станції Ніжин електропотягом «Ворожба Північна» пізно ввечері у вівторок смертельно травмовано 21-річного хлопця. На даній ділянці затримки руху залізничного транспорту не було. Причини загибелі нині з'ясовує слідство.